Так, всім вітання, Лебедєв Денис. Дивіться, у нас такий прикольний нуклеус на 230 рамку під український. Ну, це така є магазинна рамка. Ми просто грузимо клієнту, я хотів вам показати, що сюди входить. Дашок. Дашок заходить. Годівниця, яка ділить навпіл. Вот. І от така от перегородочка, бачите? Тобто у нас 230 йде поперек. Два нуклеуса отаких. Ну, вибачайте за ракурси, ну, от такі ракурси. Ну, така от класна річ. Ну і задвіжка внизу, і два лятка. От, все. Отак от раз. Перекрилась автоматом. І годувати можна сразу два відділення. Ну, це такий борзий нуклеус виходить. Суперовий. Да. Ну, все. Ну, такі у нас хлопці замовляють. Даже такі нуклеуси замовляють. Все, всім вітання.